Здається, ти мені ще знадобишся. Ти та твої друзі. Я розриваю контракт. Мої експерименти завжди були успішні. Дарма я колись повірив Біхолдеру. Тепер я все зрозумів. Біхолдер! Як я потрапив в цей кримінальний світ? Ця місія не була наша перша, але частково була наша остання. Потрібно підкріплення негайно! Відсутній зв'язок зі штабом. Все пішло не так, як було заплановано. Верхівка вирішила злити нас, щоб сховати свій провал. Обіцяю, що знайду кожного відповідального за це. Давайте, давайте, рухайтеся. Все налаштовано, Вікторе. Машина близько. Ти зайшов занадто далеко, пробуючи знайти правду. Цезарові дали ніж в спину. Потрібно ховатися. Він звідси злиняв. Дідько! І знову жодних слідів. Я витягну тебе. Брате.